Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. В цьому випуску ми поговоримо про те, що дуже багато з вас, напевно, що невідомо вам, що відповідно до статті, до, до частини четвертої і частини п'ятої до статті двадцять першої Закону України дуже багато людей мають право на щомісячну доплату у розмірі двісті дев'яносто дві гривні, тобто пенсіонерів, тобто десять відсотків від прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум зараз дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це двісті дев'яносто дві гривні. Дуже багато людей про це не знають, а пенсійний просто-напросто не говорить, як завжди. Треба взяти всього одну довідку і будете отримувати таку добавку до пенсії. От. Тож, хто має право на таку допомогу, які документи потрібно взяти, які донести, де їх взяти, от, і донести в пенсійний фонд. От. На таку допомогу претендує дуже багато людей. Да? Якщо подивитися в минуле, да, то дуже багато людей не знали про це і це робили. Ми про це з вами зараз поговоримо. От, долучайтесь, будь ласка, до каналу, підпишіться на канал, ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, пенсії, реформи і взагалі все, що відбувається в Україні, шановні громадяни. Буду вам дуже вдячний, якщо вподобайку поставите, також дуже-дуже сильно буду вдячний, це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, люди, які мають звання почесний донор, тоді ще, почесний, просто почесний донор, мають право на доплату двісті дев'яносто дві гривні. Чому це так? І дуже багато про вас це, з вас це не знали. Дивіться, ми пам'ятаємо з вами, як раніше приїздили ще при Радянському Союзі, це я пам'ятаю, не знаю, як ви, ми, напевно, люди пенсійного віку знають, тому що, тому що це робили. Приїжджали машини, вони стояли на вулицях, і люди йшли. От тато у мене, наприклад, дуже багато здавав крові, от я хочу теж це, про це дізнався, треба запитати у нього, у нього є почесне звання донора, а він не отримує цієї, розумієте, надбавки. А двісті дев'яносто дві гривні – це таки ж суттєва виплата. От. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросли надбавки почесним донорам. Українці, які мають звання почесного донора України за діючим законодавством, отримують доплату до пенсій у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року загальний прожитковий мінімум відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. З урахуванням зазначеного з першого січня проведені перерахунки такої надбавки особам, які її вже отримували. Надбавки почесним донорам зросли з двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок до двісті дев'яносто дві гривні. Зазначимо, що статус почесного донора України може отримати людина, яка безоплатно здала сорок разових максимально доступних доз крові, от, або шістдесят разових максимально доступних доз плазми крові. Пільги також дійсні для тих українців, які свого часу отримали нагрудний знак «Почесний донор ес ер ес ер». Статус почесного донора підтверджується відповідним посвідченням. Для призначення надбавки вперше потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду із відповідною заявою. Отже, де взяти цю заяву? Да, і де взяти цю довідку? Як подати заявку на отримання статусу почесного донора? Порядок видачі посвідчення і вручення нагрудного знаку «Почесний донор України» затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер дванадцять шістдесят шість. Аби її отримати, слід звернутися до відділу комплектування донорських кадрів Центру крові, де ви здійснюєте донації. Установа подає відповідне клопотання у Департаменти охорони здоров'я або заклади охорони здоров'я, які належать до сфери управління міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. У клопотанні зазначають прізвище, ім'я донора, сумарну кількість донацій, а також додають копії сторінок посвідчення донора, копії документа, що посвідчують особу та фотокартку розміром три на чотири. Фона, форма донорського посвідчення затверджена постановою Кабінету міністрів десятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер сто дев'яносто три про затвердження порядку вручення посвідчення донора крові та компонентів крові та його форми. Посвідчення донорам видають центри крові, у яких здійснюється кроводача. Отже, шановні глядачі, якщо ви безоплатно здали сорок разів крові, ви є почесний донор. Ви маєте право на доплату двісті дев'яносто дві гривні. Це було, до речі, тоді, як би сказати, як м- почесно здавати кров. Але й зараз і я здавав, тому що її зараз дуже багато потрібно на передову хлопцям. І ви знаєте, воно, коли кров ти здаєш, ти е, її міняєш. І воно це на користь. І дуже багато людей тоді е, це робили, здавали цю кров. І якщо ви це робили, ви маєте право, ви маєте право, якщо ви навіть не, навіть не знали, ідіть, звертайтеся, отримуйте посвідчення, несіть його в пенсійний фонд і будете щомісяця отримувати плюс двісті дев'яносто дві гривні. А це До речі, дуже суттєва надбавка е, до пенсії. І дуже багато, я думаю, і я, напевно, впевнений, що дуже з вас багато про це не знали. Напишіть в коментарях, знали ви чи не знали, хто почесний донор. Тато в мене точно почесний донор. Треба йому позвонити, я тільки дізнався і сказати, що він має право на таку доплату. Дуже багато людей тоді дуже багато здавали цю кров, як дуже багато, як би сказати, допомогли цим, тому що е, на операціях вона, ця кров, кого, взагалі в кого, в когось є, ця кров, е, як би сказати, вона м- рідкісна. Є рідкісна кров, яку неможливо знайти. Друга плюс, третя плюс, друга мінус, третя мінус – це таке. А от є такі е, четверта мінус, це рідкісна кров, на, на, на користь рідкісна. Напишіть в коментарях, до речі, в кого така. Плюс це ще таке, а от четверта мінус – це взагалі ніяка кров туди їй не, їм не підходить. Це рідкісна доволі кров. І от, якщо ви є таким і підпадаєте під ці стандарти, або ж здали шістдесят доз плазми, маєте право на таку доплату. Це дуже суттєва доплата, двісті дев'яносто дві гривні для е, пенсіонерів. Якщо було цікаво, поставте вподобайку. Якщо було, як би сказати, корисно, напишіть, знали ви чи не знали про таке. От такі є надбавки. Я збираю інформацію, нікого ні до чого не призиваю, я доносю інформацію, яка є також доступна в інтернеті, але дуже багато людей про це не знають. Дуже багато хейтерів приходить, але ми ж з тим, що, що ти розказуєш, бо воно є, а люди, може, не знають про це те, що воно є. І ми їм доносимо, і вони тоді знають. В Ютубі вони побачили, так? А от там, де десь щось написано, вони не бачать. А пенсійний про це не інформує, що от ви маєте право на таку надбавку двісті дев'яносто дві гривні, якщо ви донор почесний. Вони ніколи вже нічого не скажуть, бо їм же ж треба платити. У мене на цьому все. Все, що хотів, я доніс. Напишіть в коментарях, було корисно чи ні. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх діточок. Здоров'я саме найголовне, дасть Бог, що все буде добре і закінчиться ця клята війна. Здоров'я нашим захисникам, слава нашим захисникам, натхнення їм і повага. Дуже вам сильно вдячний всім, що дивитеся. Всім пока-пока.